Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні, і сьогодні ми будемо смажити рибу у сирній паніровці. Для цього нам знадобиться, звісно, риба. Я взяв філе мінтаю дев'ятсот грамів, сир триста грамів, два яйця, борошно приблизно сімдесят грамів, знадобиться також сіль, олія і спеції, такі як лимонний перець, орегано та базилік. Оскільки всі інгредієнти є, можемо починати готувати. З самого початку нарізаємо наше філе. Я його вже розморозив, тому можемо сміло просто різати. Ріжемо шматочками приблизно два сантиметри. Наступним кроком беремо тертку, сир і це все тримо. Далі беремо тарілочку і розбиваємо в неї два наших яйця. Тепер все це солимо. І тепер додаємо лимонний перець одну чайну ложку, орегано пів чайної ложечки, а також базилік, теж пів чайної ложечки. Тепер треба взбити це все до однорідності. Насипаємо трохи борошна, беремо наше філе, обвалюємо його в муці. Наступним кроком обвалюємо його в яйці, а потім беремо сир і також обвалюємо в сирі. І тепер викладаємо нашу рибу на сковорідку. І тепер обсмажуємо чотири хвилини з кожної сторони. Ну ось і все. Наша смажена риба у сирній паніровці готова. Смачного! Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та написати свій коментар. До зустрічі!